Вітаємо усіх в Центрі естетичного виховання. Сьогодні ми зібралися тут, щоб підтримати учасників загальноміського фестивалю родинної творчості "Таланти родин рідної землі". Мета фестивалю – залучення творчих сімей до участі в культурному житті навчальних закладів міста. У залі відчувається хвилювання, бо учасників очікує змагання в багатьох номінаціях. Усі зосереджено налаштовуються, тож побажаємо конкурсантам вдалого виступу та перемог.
Цьогорічний фестиваль ювілейний, 10-й. Саме в 10-те ми збираємося тут, у Центрі естетичного виховання, для того, щоб побачити виступи талановитих дітей, вчителів та батьків загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста.
Яку школу ви представляєте та що ви приготували до цього фестивалю?
Ми представляємо сьогодні третю школу. Ми зібралися таким родинним колективом. Що ми представляємо, ми вам не скажемо, ви побачите це на сцені.
Мене звати Марія Вербицька, я представляю школу номер 5 нашого міста. І сьогодні ми прийшли сюди разом з нашими однокласниками і не тільки, для того, щоб зобразити красу та велич цієї пори року, прекрасної весни. І ми підготували безліч танців, пісень, віршів і різних інших видів мистецтва для того, щоб показати усім, що ми справді любимо весну.
Сьогодні я буду показувати сцену з як хлопчик Тарас пішов шукати залізні стовпи, на яких стоїть небо, з вчителькою хімії.
Ми представляємо гімназію. Звісно, ми хвилюємося досить і приготували ми надзвичайний номер. Ми приготували "Весна", "Весна" Шевченкова, вірші, пісні. Будемо виступати досить-досить гарно. Ми надіємося на це.
Мене звати Марина, я учениця 9 школи. На творчий конкурс ми підготували танець та пісню від наших учнів. Ми дуже довго готувалися і хвилюємось, і хочемо, щоб все вийшло на ура.
Ми представляємо НВК «Гелікон». У нас і дорослі, і батьки, і діти будуть, і вчителі виступати.
Фестиваль був започаткований багато років назад відділом освіти Миргородської міської ради і громадською організацією «Трикутник», яка і робить усе для того, щоб поєднати дітей, батьків і вчителів заради кращого майбутнього нашого міста. З величезним задоволенням кожного року свято збирає усі загальноосвітні навчальні заклади. Жодного року не було такого, щоб якийсь заклад відмовився взяти участь. Батьки, діти і вчителі на сцені радіють разом з тими, хто в залі слухає і аплодує справжнім талантам. Фестиваль родинної творчості кожного року міняє свою тематику. І сьогоднішнє дійство присвячене саме приходу весні. Весні, яка несе тепло, несе радість. І те, що ми побачили на сцені, тому є свідченням. Ми веселились, ми меланхолійно заслуховувалися чарівними голосами наших талантів шкіл. Ми раділи тому, що на сцені і діти, і вчителі, і батьки. Звичайно, це говорить про те, що наша шкільна родина міста Миргорода міцна, творча і талановита.
Сьогодні в нашому місті відбувся традиційний фестиваль родинної творчості "Таланти родин рідної землі". Хочу сказати, що це, мабуть, один з найтепліших і найяскравіших фестивалів, які відбуваються серед навчальних закладів нашого міста. Знаєте, величезне значення має даний фестиваль саме для дітей, тому що разом згуртовується родина, родина дітей, родина вчителів, родина батьків. Коли підтримка йде один від одного, коли робиться спільна справа, то від цього і мають користь і діти, і батьки. Це зближує, це здружує. І надзвичайно, знаєте, ну, до мурашок, коли співають діти, коли на сцені танцюють вчителі. Ось через те я вважаю, що свято відбулося, і всі отримали від цього задоволення. Бажаю нашому фестивалю довгої творчої долі і до наступної зустрічі.
Фестиваль закінчився на ноті весни. Серед творчих родин немає переможців і переможених. Тут завжди перемагає міцність сімейних стосунків і дружба. Катерина Безугла, Елеонора Дишлева, Іван та Данило Дяченки спеціально для міської телестудії «Миргород».